На початку дев'яностих Україна здобула незалежність. В дев'яносто шостому з'являється Конституція. Розділ другий насичений правами. Цю Конституцію проголошують одні з кращих в світі. І водночас знову маємо декларацію і реалії. Це те саме, чи це що змінило за цей час? Які у вас думки з цього приводу, оцей перехід?
Я пригадую собі момент е, першої ейфорії після е, проголошення незалежності України. Пригадую собі ті натхненні мітинги на Галичині. Я тоді жив у Дрогобичі. Е, усі довкола тішилися, раділи, палахкотіли емоціями на, на е, мітингах. Я на мітинги практично не ходив. Я був такою собі, знаєте, Кассандрою, яка у цей день загального сміху, в час загального сміху, говорила про те, люди, буде недобре. Е, і що я мав на увазі передусім? Те, що я висловив одного разу в вісімдесят восьмому році на такій маленькій нараді Зиновій Красівський, Євген Сверстюк і я. Ми, ну, радилися, всі повиходили з таборів. Що тепер робити, де себе знайти, як діяти далі? І я сказав таку фразу, що доки ми не змінимо спосіб думання людей, нічого не допоможе. А дев'яності роки, це пригадайте собі, якщо ваш вік дозволяє, пригадайте собі, як мінялися ці надії. Ну так, е, ніби проголосили незалежність, є декларація, але щось заважає. Ага, Конституції немає. Добре, почалася довга боротьба за Конституцію. Ну, нарешті є у нас Конституція. За парламентаризм, за ту е, не, як її, е, групу двісті тридцять шість чи двісті тридцять дев'ять, скільки там їх е, було. Тобто ми увесь час концентрували нашу увагу на якихось законодавчих моментах, на структурних моментах. Я не кажу, я не стверджую, що вони є непотрібні. Навпаки, все потрібно, і нова Конституція була потрібна, і парламентаризм був потрібен, і все. Але є інша грань цієї проблеми. Ми не можемо збудувати нове життя, якщо креслення цього життя у наших головах є старе. Ми будемо відтворювати ті самі кривульки, які в нас у головах е, залишилися.
І всі ці нові конституції, вони були прийняті начебто на ура, але вони не, не змінили нашу ментальність. Не, напевно, не могли собі, не могли її змінити. Воно собі все існувало так, як існувала сталінська конституція. Там не були аж такі погані конституційні записи в тій сталінській конституції. Але вона собі була з одного боку, а реальне життя з другого боку. І воно просто в багатьох моментах не відповідало одне одному. Так само і тут. Ми не звикли жити за правилами rule of law, верховенством права. У нас цього немає десь в нашій ментальності. Ми звикли орієнтуватися на те, що який закон нам встановлює наш авторитет. Чи партія, чи якийсь там месія, чи ще щось. Але для нас закон по собі не має головної сили. І це витворило той ефект, який мене приголомшив цілковито у дві тисячі десятому році, коли до влади прийшов Віктор Янукович. І коли не почалися репресії, а коли почали посилати сигнал у суспільство, що ці репресії можливі. І як суспільство моментально, впродовж місяця, двох, я, я Галичину не вміг пізнати. Я не кажу про Луганськ чи, чи Київ, я Галичину не міг пізнати. Страх, моментально відновився той давній страх. Зараз його вже трошки менше. А всі боялися нових репресій. І виявляється, оте, достатньо було отих кілько, кількох знакових е, меседжів, як кажуть сучасною мовою. Е, і, і все, і суспільство відновило те, що було е, у людських головах. І це мене приголомшило, тому що це показало, що ми можемо мати е, в десятки разів кращі закони, але якщо ми не будемо жити відповідно до законів, якщо ми не будемо мати того, того прагнення е, обстояти свої права, сказати е, мажору, що ти не маєш права робити те, що ти робиш, відповідно з таким, таким, до такого-то, такого-то закону. Якщо в нас не буде цієї сміливості, все, в нас не буде демократії, в нас не буде нормальної держави. І оце відкриття, що все-таки панівним є людське мислення, яке я знав теоретично. Але цьому я дістав підтвердження, от, починаючи з десятого року. І я, звичайно, зараз дуже тяжко переживаю цей період, тому що я знаю, що рано чи пізно ці люди, люди вибухнуть. Так вони зараз шукають хатку з краю.
Вони, ніхто не вірить у те, що ми можемо солідарно постати за свої права. Попитайте будь-кого. Ніхто не буде вірити, що його ближній йому допоможе в разі якихось проблем. Кожен живе сам у собі. Кожен шукає оцю хатку з краю. Ну добре, але це повторюється те саме, що вже було. Бо всі сиділи по своїх хатках з краю в Радянському Союзі. А потім настав момент, який дуже образно е, висловив Юрій Орлов, голова Московської гельсінської групи. Коли його журналісти запитали, що спонукало вас піти в е, дисиденти, вас, фізика-теоретика, великого вченого з прекрасною кар'єрою, а він показав, надоело. Оце надоело, воно станеться все одно тут. І знайдуться люди, які будуть в солідарності, але це буде солідарність бунту. А це не буде солідарність отого спокійного творення своєї держави, коли треба, от треба бути весь час, відчувати оту зв'язку ліктів е, одне з одне одного. Оцього треба вчитися. Я переконаний, що, звичайно, є певні етнопсихологічні речі, які, напевно, залишаться назавжди. І ми ніколи не будемо естонцями, ніколи не будемо німцями, навіть поляками. Але разом з тим Німеччина показала, що за певних умов націю можна змінити, ментальність людей можна змінити. І тому треба діяти, треба, треба старатися.